Єгорка-Поіграйка, козачок. Сьогодні ми пограємо в виживи 99 ночей у лісі. Ми врятуємо дитину та поробимо ще вся багато чого. Ми будемо ще розводити багаття на великий рівень. Постараємося на максимальний. Нам треба для цього нарубати зараз якомога побільше дерева. Коли ми його нарубаємо, нам треба буде добути їжу. Щоб врятувати дитину, нам треба дробаш. Він хоч старий, бо він знадобиться в бою із всякими вовкулаками. Це не вовкулаки, а вовки просто. Так, кролик нам поки що не потрібен. Нам потрібно це вугілля. Коли настане ніч, ми його швиденько закинемо та не будемо нічого робити, щоб дочекатися дня. Забираємо зараз їжу від вовка, він нам має дати стейк, а стейки дуже багато дають їжі, голод обирають, тому нам це допоможе гарно стейк. Стейк від вовка, я вам це посоветував. Беремо для багаття цього ще деревця. Ну нам може їжа є. Він ще трішки проголоднався. О, що там? Олень зараз прибіжить, тому закидаємо вугілля. Та закидаємо всякі деревцята. І рівень четвертий. Це лише рівень третій. Ми маємо щось з цим зробити. О, вугілля. Це нам тільки й потрібно. Но нічки я не боюся, тому що від оленя можна втекти. Він якщо пошкрябає більше двох раз, то тоді лише ти програєш. А так він же нас навіть не догонив. І він на перву ніч не має чіпати нас навіть. Це я знаю гарно. Чи має? Я не знаю. А я хоча. Чому ж немає? О, вже вовк. А дивіться. Олень. Ось, чуєте звук оленя? Біжить. Я ж дьоргнувся, коли його побачив. Не хотів оленя бачити. Тут. Ага, нам треба ще деревцята.
Мені сильно потрібна їжа. Ось таке. Так, олень геть з моєї бази. Коли ми розведемо багаття після до шостого рівня, то відчиниться карта з дитиною. Тому нам треба розвести на шостий рівень та ще знайти 12 штук з металом. Давайте вже потихеньку будемо метал підбирати. Він нам знадобиться. Та також будемо відкривати скрині, щоб вони нам допомогли. О, грядочка моркви, вугілля. Як завжди, все гарне, топове. О, так, нам зараз ще сюди вернемося. Запам'ятаємо дорогу, головне, звідки ми прийшли. Ага, запам'ятав я цю хатку. Давай. Так, моркви прямо тут можна поставити. Тепер жаримо та йому. Закидаємо верстачок та йдемо на нашу хату. Ось вона. Так. Забираємо предмети, які не дозабрали. А не дозабрали ми ось. І шуруповерт. Також беремо кришку та йдемо ось сюди, цю хату. Має бути вхід десь тут. Ні. О-о, нічка настала, ще швиденько. Зараз будуть кріпери зриватися. Але це ж не Майнкрафт, щоб кріпери були. Так, підбираємо. Тепер цього деревця. Олень біг. А мене навіть він і не замітив. Це що мінус. Олень мене не бачив. <laughs> От цікаво. Так, зберемо. Рубаємо деревця. Зараз все останнє маємо та підемо до багаття, його скинемо. Нарубали. Йдемо та закинемо. А ви напишіть в коментарях, чи хочете ви продовження цієї класної гри. Так, садімте це на шостий рівень будемо розводити. Розводимо цю хатку, ще від оленя втечемо. Він уже нас хотів на шашлик. Ви помітили, що він чомусь часто оббігає наше коло? Типу провіряє, чи ми не вибігли? Чи вибігли?
Те, що я помітив. Так. Гілки підбираємо. То йдемо, закинемо на шостий рівень. Беремо о, скільки там? 8. А нам треба аж 10. Ой, не 10, а навіть 12 штук. Тут буде скриня. Ну, звичайно. Ух, нічого собі, скільки тут вугіллячка. Дарма я цю хату обрав. Втім, це закинемо, бо потім не буде у нас місця для місць. Ну, для скрині всяких. А ми знайдемо скриню, ось це побачите. Та де я все подівав? Ой, я його закинув. Було неочікувано. Так, саджаємо тут грядочку з морквою. Та з'їмо моркву, бо в нас зараз буде справжній голод. Тепер закидаємо. Скільки? 11. Ще одне треба нам. Йдемо ось сюди. Знайдемо, у нас буде 12 і вже буде рушниця. І з рушницею ми переможемо всіх вовків. О, це буде класно. Тепер дивимось, що тут буде. Ну, тепер чекаємо. Нічка настала. Головне не впасти. О, все гаразд. Зараз з рушницею типу стріляємо. Рушниця — це стара гвинтівка. Хто не знав. Так, закидаємо та отримаємо дуже багато та металу 15 аж. Але ще треба ще деревце це зробити для гвинтівочки. Не зрозумів я. Де ще дещо? Їж ще, бо помреш. Зараз закинемо та підемо в полювання. Ось, крафтимо стару гвинтівку. Все беремо та погнали. Вовчику. Так, давай. Давайте.
З'їж щось або помреш. Так, давай тебе. Та пробач. О, тут патрони ще нескінченні. Давайте швиденько поїмо. Та підемо далі в пригоди. Все. Поїли і немов дитина буде тут. Має бути. О, скринька. І це цього вовка вбили. Он там дитина з печерою. Ну, для початку візьмемо скриню. А потім вже підемо за дитиною. Там буде дуже багато вовків. Хочу підготуватися до битви. Та чому він скинувся? І останній раз. Ого, скільки я вже стейків отримав собі. Оце я наїмся. Ага, тобі. Чому тут так багато цих вовків? Мені подобається їх бити, а вовком, мабуть, ні. Ти куди біжиш? Ой. Та далеко не вбіжиш. За зайцями вже не полюємо. Нам потрібні лише вовки. Ой, як вчасно. Я забув. Ось що. І о. Ам-ням-ням-ням-ням. Поїли. Наїлися. Так, закинемо та зробимо собі ще щось. Скільки там? Ай, зможемо живий пістолет. А годинники? Давайте годинника. Що время бачите. Бо він нам знадобиться. Так, з оленю. Ага. Геть. Йому поки що деревця зробити. Чи ні? Кролика. Ух, нічого собі, як він ухиляється. Це, от в воді вже не сміх. Так, скільки время? 3 години ночі. Що хватить для цього деревця на время? Має? Так, швиденько закидаємо. Подивимося. 5 годин.
Рівно. Все. Тепер знаємо, це о 6 рівно буде де видніти. Все. Так, заходимось вовка. Я з ним битися не хочу. Вон печерка. Гей. Ви готові, друзі? Я готовий. Я ще не хоча я не дуже готовий. Ге. Давай. Тікай. Первого. Все. Другий. Давайте ще цього. Все. Скільки там время? Хороша гвинтівка. Беремо та йдемо. Все, ми дитину врятували. Беремо собі якомога побільше м'яска, тікаємо. Все. Не всі можуть виграти бійку з цими вовками. Натомість я зміг. Але тут можна часто програти. Попереджаю вас. Давайте розведемо багаття, ще я вам покажу, як його можна розвести і круто. А коли я вам покажу, ми будемо завершувати серію. Так, з'їмо і це їмо. Гвинтівку викидаємо, з цією ходімте на полювання. Та ге, ти що не бачиш? Пішов. Куди ти на мою базу біжиш? Ей, я не поняв. Що ти на моїй базі робиш? То побігав уже на моїй базі. Странно. О, зразу воно зрубалося. Так, по дитину ми вже не підемо. Нам вже снайперська гвинтівка не потрібна. А ви запам'ятайте, якщо хочете дитину звільнити, то беріть снайперську гвинтівку. Вона вам допоможе з битвою проти вовків цих. Їх вже багато, як ви бачили. А ми одні. Тому вам вона сильно допоможе. Це буде як 5 вовків на 4 вовка. Це так буде і рахуватися, що ви проти них з гвинтівкою.
Ну, ще їм треба вкусити, щоб ви програли багато раз, а із пулі один вовк програє, із трьох уже раз. Видно, що несправедливо. Ну, бо вовки справді тяжкі. Так, беремо зараз снайперську гвинтівку, трішки по ним постріляємо. А, втік же. Та куди ти біжиш? Давай. Давай. Все. Щоб трішки дорожку я почистив собі. Тепер мені стало краще з одного вовка. Там ще бачу один ходить. Ой, та хай там бігає. Один якийсь та старий вовк. О, скриня. Тільки подивіться. Це нам все надо. Гвинтівку беремо. Давайте. На кого ти там біг? Якийсь ти там незрозумілий вовк. Малий. Рівно 22. Все спіймав я. Тепер йдемо на нашу базу. Беремо та що мені тут не влазить? Раз. Без вугілля обійдемося. Де багаття? Ось тут. Стежку так проклинаємо. Так, дитина, тут є щось поїсти? Бо я вже голодний. Так, Солон, що ти тут біля мене робиш? Так, все. Тепер на дерево закидаємо. Карта щойно збільшилася. І дерево закидаємо. Давайте, давайте прямо лізлом. Я хотів на самий кінець доробити, щоб у нас був великий рівень багаття. Ой. Ага, геть.
Снайперської гвинтівки їх легко вбивати. Тут ще можна зробити краще за пістолет. Він також буде так, як гвинтівка пулятися. Ой, ви подивіться, у нас уже нуль сундуків. Я вже всі повідчиняли. Ага, все, пішов. А, не йшов. Все. Робимо собі деревця та йдемо на нашу базу. Ой, та що ти тут тусишся? О, спіймав я. За мною вже вовк женеться. Де там багаття? Ага, бачу, я його бачу. Давай я дотягнувся, ще голод, ще трішки голоду є. Такс. Ах, ням-ням. Як смачно. Нямка. О, де все подівалося інакше. А який там рівень? О, рівень 8. Ну то що, давайте розведемо ще трішки на кращий рівень, десь на 9 або на 10, та будемо завершувати серію. Давайте це дерево. Ого, скільки тут було тільки що. Так, оленю, ну чому ти біжиш на мою локацію? Я тобі не дозволяв на мою локацію йти. Так, дивимося, що можна скрафтити. Капкан зможемо? Ні. Гарний спис ні. Давайте. Ще грядку моркви. Що ми не можемо? А, дерево. Не вистачає. Гаразд, зараз підрубаємо дерево. Ось. Все, тепер у нас не хватає заліза. Все. Тепер моркву ми можна перекусити. Та так можна і виживати 100 мільйонів днів. Я рахую. Так. Гаразд, давайте це останню нічку полазимо, подивимося, що де може щось знайдемо собі на всякий крафт. Будемо завершувати серію. Ага, куди йде?
І тихо. Ні. Все, фух. Що у нас ще тут є? Де це все? Це все? Ого, яке дерево. Там би зробили будиночок на дереві. Так, геть. Геть, сказав я. Звідси. Що тут? У скриня є. Геть. Все, уйшов він. Ну, а це ж остання ніч, тому давайте цей сундучок подивимося. Це все візьмемо і здамо на металоломчик. Та самі уйдемо. О, закінчилося. Я тільки по бідному кролику попав. Геть, йдіть. Ще олень за мною біжить. Ох, капець. Що, ще досі за мною йде? А, не доганяв. Майже мене. Так, робимо собі. Так, отак. Ось. Саджаємо, викидуємо. Та як я вам і говорив, що зараз будемо ми після цієї ночі завершувати. З вами був Єгорка-Поіграйка, Козачок. Всім гарного дня. До зустрічі в моєму новому відео.